Капеланське благословіння на двадцять шосте червня двадцять третього року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні Святе Євангеліє розповідає про те, як Ісус учив людей і казав їм, що царство сьогоднішнього дня і від, о, ні, ні, не, від Іоанна, з днів Іоанна, Царство Небесне аж до нині силою береться. І хто силу цю застосовує, той набуває Царство Небесного. Ви знаєте, я от задумався над простим питанням, а силу застосовувати куди? В який напрямок? Невже коли а, злодій підкопує під чуже майно, під чужий маєток і робить зусилля при цьому, ризикує життям при цьому, набуває, а, ну, бере Царство Небесне? Мені здається, зовсім ні. Тобто я повинен подивитися, в який напрямок я повинен застосовувати силу, а, ту силу, яку, щоб набути Царство Небесне, зусилля. Ви знаєте, я просто взяв, відкрив, а, відкрив, відкрив а, Нагорну проповідь і виписав деякі речі, які ми повинні зробити, де застосувати силу. І, знаєте, саме легше, там, де треба нічого, нічого робити. А, перше, тобто, і тоді ти застосовуєш силу. Наприклад, нічого не треба робити. А це означає не судіть, не, Господи, не бачу, не гнівайтеся, не жадайте чужого, не кляніться, не противтеся злу, не, е, не творіть милостиню перед людьми, не будьте сумні, коли постите, не збирайте скарбів земних, не служіть двом господам, Богові і багатству, не піклуйтеся по завтрашній день, не давайте святого псам, не бійтеся, не, диви, не, див, не дивіться пожадливо на чужу жінку. Знаєте, що можна бути легше? Не роби цього. Да? Це не те, що робити треба, застосовувати зусилля, а тут не роби цього і застосовуй зусилля. А що треба робити? А робити, перш за все, піклуватися про Царство Боже, ходити вузькими вратами, просіть, шу, прос, просіть, шукайте, стукайте, прощайте, любіть ворогів, будьте досконалі, виконуйте волю Божу. А тут треба потрудитися, щоб стати досконалим.
Дуже просто, знаєте, не треба якихось богословських, а, богословських висновків або тлумачень про це. Просто бери і роби. Тут не роби, а тут роби. Докладай зусилля і набувай Царство Небесне. Амінь.